Вітаю, друзі! Е, в нас тут під'їхали змінні коробочки. Це такий івент після івенту від В Г, і я хочу, в принципі, глянути, що в них буде. Так що давайте відкриємо, як то кажуть, сто п'ятдесят і далі подивимося, що з них взагалі тут випадає. Того, що хочу максимально, е, це є Е К, ой, Е К один, ось ця от е, СТшечка. десять кредитків. Оце, оце от кредит. Мені головне кредити, мені головне на фарм кредити. Ой, тут ж а, два дестилі. І головне, ну, звичайно ж, хотілося б щось цікавеньке, щоб вони, так сказати, дропнули. В принципі, маємо ще сто сорок три шанси. З попередніх коробочок, як то кажуть, було цікавіше, того що цікавіше воно падало тут. Золото падало, тут, на жаль, тільки кредит і прем-аккаунт. Ну, резерви це, звичайно ж, теж круто. Їх якомога, якомога потрібно більше. Тут, до речі, навіть не окупається ці от резерви до сімдесят п'ять, так як воно дропається. Ну, поки що ні одного, виходить скам. Виходить, що скам. тридцять дві коробочки залишається до гарантованого. Ну, за гарантовані, звичайно ж, не хочеться відкривати. Бачимо, що тут тільки-тільки-тільки падає резерви на... Самі резерви, поки що нічого такого цікавого не маємо. Ніякого об'єкта кущ, ніякого чогось ще цікавенького. На жаль, тут не маємо. Бачимо, що двадцять п'ять коробочок відкрили, два десяти. Ммм, сюди його. Звісно ж, не за цим ми прийшли. Ну, саме головний дроп це буде, мабуть, ось Вазік і цей Леопард Е К один. Якщо не помиляюся, це саме цікавеньке буде. О, що це? Альтпрото, боже, який крінж, фу. Що це за параша? А нащо мені альтпрото? Хам? Мені не подобається альтпрото. На жаль, бачите, типу, блін, тут має бути синеньким. Тоді точно буде дроп. Ну, поки що мене абсолютно скамлять на якесь що-то цікавеньке.
Це факт. М, таке, з дропом, з дропом вообще, типу, два ді стиль геть не цікаво ось це от. Типу, хоча б була голда, да, от, типу, було б Гуччі, а так, типу, нуль голди, нуль е, цього, ну, одна надія тут на іменно цей танчик. Якщо можна два. Ну, сто коробок лишається. Типу, це відкрили, поки що тільки один дроп. Якби не, не насипало, не насипало. Ну, маємо надію дев'яносто сім, дев'яносто сім коробочок. Можливо, щось таке і дропнеться нам з цікавого. Чи ми що геть нас тут скамлять, двадцять чотири тут залишається. До гарантованої, що це буде гарант. Це, звісно ж, нечесно. Да, бачимо тут. Ідемо так впевнено до гаранта. Дуже слабенькі коробки, типу ноль просто. Якихось, ну, два ді стиль не цікаво, а все решта. Типу ці, ну, в резерви на кредити, да, це мощно. А все решта, ну, таке собі. Вау, два ді стиль, вау, боже. Кредити мені не цікаві, то що я їх фарману, мені цікаві тут саме тутлики. А тутлики тут взагалі не хочу чомусь дропатися. Якісь, мабуть, браковані в мене коробочки виявились. А, нарешті. два Є К один. Мігель, боже, на що він мені? Ой, серйозно. Який же крінж. Ще один борасик. Come on, дайте щось нормальне. сімдесят одна коробочка. Ну, хоча б місячне сяйво. Хоча б якось так ось. Ні преміум аккаунту. Резервики.
Резервики, резервики. Ну, хоча б резервики, значить, пофармимо. Насправді досить таки неоднозначне. Це от відкриття. Бачите, що тут повністю, типу, не окупається за рахунок того, що в новорічних було, було саме золото. Да. Come on. Не шкода, будь ласка, не шкода. Ну, вазик, окей, ладно. Не заскамили. Після цим коробок ще точно буде якийсь один. Надіюсь, це буде саме дев'ятий рівень ця стежка. З гарантованих, не загарантованих пофігу. А не об'єкт кущ. Ну, ось п'ятдесят залишилося, сорок три маємо гаранто... за сорок три гарантований. Буде. Ну, бачите, от, типу, більш чим впевнений, що ось ці от, вони, як мінімум, на золоті ви будете виігрувати. То, що тут ні одного дубля не вийшло. Come on, come on, будь ласка. Сюда, все. Я цим довольний, у мене плюс два нових, плюс того залишається ще сорок два. Можливо, зараз якийсь буде ще один. Ну, я геть не бачу сенсу навіть далі відкривати, того що я от це от, що хотів, я вибив. Хіба що якщо шкода дропнеться, це буде приємно. Тому що вона в мене є в ангарі, і це буде якби дубль. Ну так. Якось так. Кредити. Об'єкт кущ не хочу, там, якщо не помиляюся, з більше такого цікавого. М-м, то немає. Решту дублі. Ну, хіба Гонсало, можливо, вартий уваги. Оцей Е К один випав, все, можна, типу... Бачите, два десятилі такі собі. М-м-м, цікаво, скільки з резервів ось цих от мені дропнулося. тридцять вільного досвіду. Дуже цікаво, так сказати, розрахуночок, бо інакше це не назву самих резервиків. Скільки чого там дропнулося. Можливо, зараз ще щось залетить цікавеньке. Ну, в першій цій заскамили. Далі Вазік випав, далі випав цей. Яка один, який я хотів, ну, просто це божественна естешка, тому що У нас буде і стрім по ньому, і гайд по ньому, і, блін, все по ньому буде. А чому? Тому що я люблю на таких леопардоподібних танчиках і грати, і вони мені максимально, ну, ну типу, блін, це саме той геймплей, який трошечки важкий, який, ти, типу, блін, тобі треба думати, щоб щось адекватно настрілювати. Блін, цей стрім появляється вже скільки раз. Тобі треба просто думати, куди поїхати, що зробити, і за рахунок цього, ну, цей геймплей мені подобається. Так, звичайно ж, добре. Шість коробочок. А, мабуть, вже не дропнеться чи дропнеться щось? п'ять. Давайте ще мені залити куща і все. Я пішов. На якийсь трейдинчик, щоб був. Оп-оп-оп. <laughs> Байтять, боже, на передостанній коробці. <laughs> Бля, байтять ще на, на, на п'ятдесят. Ні, ВГ, дякую, на цей байт я не, не поведусь. Статистика, що ж, давайте по статистиці. Вибили ми, в принципі, не всі. Е, приємно Альпротом, приємно Мігель, е, Гучі просто Вазік, Гучі просто КПЗшка, Ерік Концепт один. Це Є К один. Е, ну і неприємно кущ, в принципі, в принципі, досить таки непогано. сімдесят сім днів каунту, сім лямів, в принципі, особистих резервів, сімдесят сім кредитів, у сімдесят сім годин фарму сюди. Ну тут дивіться, тут, до речі, бойовий досвід і вільний досвід. Е, тут прям насипало з горою. Типу, маю на увазі, що тут з кредитів набагато більше, до кредитів, точніше, набагато більше падало, чим до бойового досвіду. Це, типу, такий в них бустик. Тому що якби падало одинаково, ну, типу, я би не хотів, щоб, чесно, падало на одинаково, то що тут краще я буду мати до кредитів, чим до вільного досвіду. Це точно. Е, що ж, вибив я... <laughs> Де він є, де він є, де він є. От цю Gucci машинку будемо зараз катати на стрімі. Вибив так само я... Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Зараз вам показую. Е, вибили ми, вибили ми, вибили ми, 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 ми. Так, об'єкт кущ. Ось це рахло. Ну, це просто фарш, а не машина. Е, це піде в трейд-ін. Це двісті процентів. Я навіть, ну, не знаю, чи я зможу на ньому грати. Вибили ми ось це от. Апаратик такий, ну, триста альфи, ну, там. Там. Типа щось ДПМ, щось там пук-пук-пук, але Бурасик, One Love. Просто Просто ще один Браск. І плюс того, ось цю от досить таки цікаву, непогану машинку, з якою ми теж будемо стрімити, але це буде, мабуть, уже трішечки пізніше. Тому що Eric Concept це прям Gucci машина. Звичайно, хотілося б калібанчика якогось, щось таке, ну, не повезло. Повезло, можливо, якщо б був замість Калібана умовно Карі, то, звичайно, це було більш Gucci, ніж ось це. Але що маємо, то маємо. Що ж, всім дякую за перегляд. Ось такі у нас виявились цих сто п'ятдесят слабеньких коробочок. Всім дякую за увагу і не забувайте підтримувати український контент. Всім до зустрічі!